Українське військо, яке сьогодні виборює незалежність та цілісність нашої країни, разюче відрізняється від радянської армії і тим паче від російської. Різниця ця полягає не тільки в структурі самих збройних сил, військовій науці, підготовці і світогляді воїнів. Українська армія має давні традиції і шляхетне коріння, яке проросло на сотні років в історію української землі. Ви на каналі Ер Бе Ка Україна. Підпишіться на канал і давайте дізнаємось, що закодовано у символіці сучасних Збройних сил України. Геральдика як явище виникла ще на початку десятого століття. Лицарі, що вирушали у хрестові походи, наносили на щити певні символи, що мали б оберігати воїнів. З того часу традиція використовувати на щиті особливу відзнаку міцно закріпилася у воїнствах всього світу. Збройні сили України було створено шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на базі тих військових округів армії Радянського Союзу, що дислокувалися в Україні. З того часу і до дві тисячі чотирнадцятого року символіка Зе Се У продовжувала існувати в пострадянській парадигмі, наче нагадуючи, що українська армія лише уламок радянської. Однак після анексії Криму та початку війни на Донбасі стало зрозуміло, що час покласти кінець цій неповноцінності. Роботу над новим виглядом Зе Се У розпочала волонтерська група «Нове військо». До неї увійшли художники, журналісти та історики, бо недостатньо було просто перемалювати патчі та символи. Потрібно було знайти нові змісти і відшукати спадковість. Свої знаки розрізнення, чи то погони, радянська армія успадкувала від імперської російської. Зрозуміло, що українське військо послуговуватись такою символікою просто не могло. Тому в цьому питанні дослідники звернулися до періоду Української революції. Сержантські звання запозичені з шевронів Української Центральної Ради. Офіцерська зоря з'явилася в українській державі гетьмана Скоропадського. Інші фрагменти були взяті у Галицької армії з У Ен Ер та директорії У Ен Ер. Таким чином, система знаків розрізнення Збройних сил уособлює воз'єднання та соборність українських територій. Десантно-штурмові війська Збройних сил України одним із перших отримали нову символіку. Це було важливо, бо ніхто більше не міг говорити про якесь братерство з В Д В. Першими позбулись від блакитних беретів. Де Ш В, як і більшість десантників світу, сьогодні мають темно-червоний, маруновий колір однострою. Змінився і символ – крила, парашут і меч архістратига Михаїла. Саме Архангел Михаїл вважається покровителем всієї Наддніпрянщини. Він командує небесним військом, що покликане знищити зло. Доповнює композицію девіз Д Ш В «Завжди перші», бо саме десантники знаходяться на вістрі атаки українського війська. Легендарна дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада є одним з лідерів по кількості затрофейної техніки і успішно знищує окупантів на Донбасі. На нарукавному знаку орел на маруновому фоні. Все тому, що десантники вступають в бій з неба, і це якнайкраще відображає хижий птах, що хапає здобич. А ось приклад вдалого історичного коду. Окремий танковий батальйон Д Ш В. На патчі рука, що тримає блискавку. На беретному знаку латна рукавиця тримає пернач у вигляді букви Т – танк. Цей знак присвячено перемозі русько-литовсько-польського війська над московським під Оршею восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Битвою командував князь Костянтин Острозький, якого зображували з таким перначем на чолі панцирної кінноти, своєрідним середньовічним аналогом танкових військ. У дві тисячі чотирнадцятому році у складі Зе Се У з'явився абсолютно новий рід елітних військ – Сили спеціальних операцій. Тотемом Ес Ес О став вовк. В українському епосі існують легенди про козаків-характерників, що могли обертатися на вовків і наводити жах на ворога. Вовкулака на беретному знаку одягнутий у широкий військовий козацький пояс, як підтвердження його походження. Двозуб – це також не вигадка художників. Це символ покровителя Ес Ес О, князя Святослава Хороброго. Він відомий тим, що мечем значно розширив територію тогочасної України і завжди відкрито вступав у бій з оголошенням війни легендарним висловом «Іду на ви». Особливої уваги вартує патч, що носить командувач Ес Ес О Віктор Хоренко. Вовк, що тримає у пащі дві стріли. Ціла – це нейтралізований ворог, зламана – знищений. Тобто саме командувач вирішує, яка доля спіткає тих, хто опинився в прицілі воїнів Ес Ес О. дев'яносто третя механізована бригада носить найменування «Холодний Яр» на честь Холодноярської республіки. Символи – Чорний ворон та дуб ватажка козацького повстання Максима Залізняка. Холодноярська республіка – це короткочасне державне утворення у районі лісового урочища Холодний Яр зі столицею в селі Мельники. У часи Радянського Союзу історія цього утворення і його діячів замовчувалась або подавалася викривлено через те, що, на думку тогочасних дослідників, могла спричинити зростання небажаних з точки зору представників влади настроїв у суспільстві. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках Мотронинський монастир став осередком українського повстанського руху проти загарбників, німецьких окупантів та російських білих і червоних інтервентів. Холодноярська республіка охоплювала понад двадцять п'ять навколишніх сіл та мала близько п'ятнадцятитисячну селянську повстанську армію, бійці якої називали себе козаками, а своїх командирів отаманами на згадку про військову традицію козаччини. двадцять четверта механізована бригада імені короля Данила. Найменування цієї бригади напряму відносить нас до Галицько-Волинського королівства, яке визнавали і поважали у всій Європі, зокрема Ватикані. Сам король Данило відіграв значну роль у протистоянні монголо-татарській навалі. Вже тоді Галицько-Волинське королівство виступало щитом від загрози, що йшла зі сходу. Доволі символічно. Данило Галицький був коронований святим престолом Ватикану, і тому коронований лев, що спинається на скелю, символ його королівства, власне, і є символом бригади. А девіз «Мілітас регум» перекладається з латини, мови, якою Данила коронували, як «піхота короля». дев'яносто друга окрема механізована бригада імені кошового отамана Івана Сірка відома своїми подвигами в російсько-українській війні. Саме її бійці в результаті штурмових дій десятого вересня дві тисячі двадцять другого року підняли стяг України над міською радою звільненого Куп'янська. Бригаду названо на честь Івана Сірка, кошового отамана Запорізької січі у сімнадцятому столітті. Сірко без перебільшення легендарна постать. Здобув перемогу в шістдесяти п'яти боях. Його обирали кошовим отаманом дванадцять разів підряд. Сірко чи не єдиний, хто відмовився поставити свій підпис навіть за присутності гетьмана Юрія Хмельницького під Переяславськими статтями тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. На щиті бригади зображені схрещені рушниці яничарки. Внизу укріплення з частоколу, що характерне саме для козацької доби. Перший кінний полк чорних запорожців – це військове формування кавалерії армії Української Народної Республіки, що існувало в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. На його честь свою назву отримала сімдесят друга окрема механізована бригада. Знамено чорних запорожців мало скошений край із зображенням тризуба на лицьовому боці з написом «Перший кінний полк чорних запорожців». Зворотна сторона знамена містила зображення черепа з кістками і напис «Україна або смерть». Ця Адамова голова і відповідний девіз зображені на щиті сімдесят другої О М Б Р. Адамова голова з перехрещеними кістками символізує смерть, однак у військовій термінології це навпаки символ безсмертя.
Символ двадцять восьмої окремої механізованої бригади – це єдина нагорода Української Народної Республіки часів визвольної війни сімнадцятого — двадцять першого років, а саме Залізний хрест за зимовий похід. Перший зимовий похід – це похід армії Української Народної Республіки тилами Червоної та Добровольчої армій під проводом Михайла Омеляновича Павленка. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року рештки Наддніпрянської армії У Ен Ер опинилися в оточенні трьох ворожих армій – Червоної, Добровольчої та Польської. Було вирішено здійснити боєздатними частинами партизанський похід тилами більшовиків і денікінців. За оцінками воєнних істориків, перший зимовий похід армії У Ен Ер є найгероїчнішою сторінкою воєнного мистецтва періоду Української революції, під час якого українська армія вперше вдало застосувала партизанські методи боротьби з численними ворогами. Була досягнута головна мета – збережена армія У Ен Ер. На щиті п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади зображений герб гетьмана війська Запорозького Івана Виговського. Гасло «Simul ad Victoriam» перекладається як «Разом до перемоги». Виговський став першим гетьманом Української козацької держави, що був страчений за участь у боротьбі за її незалежність. До його заслуг можна приписати створення Генеральної військової канцелярії, адміністративного і дипломатичного штабу Хмельницького, мозкового центру козацької революції. Герб Виговського «Атбанк» використовувався як родовий герб кількох польських, литовсько-білоруських та українських шляхетських родів. Зокрема, був гербом гетьманів України Богдана та Юрія Хмельницьких. Десята окрема гірсько-штурмова бригада – військове з'єднання у складі сухопутних військ Збройних сил України. Бригада була сформована у місті Біла Церква, але на сьогодні базується у місті Коломия. Основним призначенням бригади є ведення бойових дій у гірсько-лісистій місцевості. На щиті білим кольором зображені контури гір Говерла, Барбанеску та Піп Іван. Символом бригади є емблема гірсько-піхотних частин Едельвейс та схрещені бартки. Гуцульські топірці. Девіз зі щитом або на щиті. Квітка Едельвейсу символізує витривалість та стійкість, а топірці – захищеність та рішучість. Цікаво й те, що на щитах восьмого, сто восьмого та сто дев'ятого батальйонів у складі бригади є зображення вовка, рисі та беркута, ендеміків українських Карпат.
тридцята окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького входить до складу сухопутних військ Збройних сил України. За організаційно-штатною структурою входить до складу О К «Північ». Бригада носить ім'я князя Костянтина Острозького, полководця Великого князівства Литовсько-Руського ранньомодерної доби. Тридцятка несе в почесному прапорі і на нашивках старий символ української мілітарної міці – острогу князя. Девіз «Деї Гратія» – волею Божою. Костянтин Іванович Острозький став одним із найвидатніших полководців шістнадцятого століття. Сучасники порівнювали його із стратегами античності. Він провів тридцять п'ять битв, програв всього дві, брав участь в успішних кампаніях проти татар та Московської держави. Сорокова окрема артилерійська бригада імені Великого князя Вітовта дислокується в місті Первомайськ Миколаївської області. Бригада здобула бойову славу у контрнаступальній операції в Харківській області на Балаклійському напрямку. На щиті зображені два артилерійські стволи у формі літери «В» на честь князя Вітовта. По центру його персональний знак – спис з хрестом. Вітовт – великий князь Литовський, Руський і Жемантійський, переможець битви під Грюнвальдом. Він був одним з двадцяти чотирьох лицарів ордена Дракона, ордена для обраної знаті, що заснував сам Сигізмунд. Покровительство Вітовта уособлює підтримку та міцні зв'язки українського війська з нашими найближчими сусідами – Польщею та Литвою. Девіз бригади – це перефразоване латинське гасло «вогнем і мечем», «громом і полум'ям». п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи дислокується у місті Бахмут. Окупанти на Донбасі добре знайомі з воїнами цієї бригади, зокрема марними спробами захопити місто дислокації п'ятдесят четверки. Покровитель бригади Іван Мазепа, гетьман, який більше за всіх став поперек горла російським імперіалістам. Після обрання гетьманом Мазепа намагався відновити авторитет гетьманства в Україні. Зробив великий внесок до економіко-культурного розвитку лівобережжя. Як визначний державний діяч дбав не лише про економічну та військову могутність України, а й про її культуру, про піднесення освіти, науки, мистецтва, зміцнення авторитету церкви. За власний кошт будував корпуси Києво-Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Крім монументальної, залишив ще й пісенну спадщину. Збереглися кілька дум, що він написав. В одній із них звучать такі слова: «Нехай вічна буде слава, же през шаблі маєм права. Право відстоювати своє зі зброєю в руках». Це гасло і герб Мазепи зображені на щиті п'ятдесят четвертої бригади.
Особливу увагу варто звернути на символіку українських розвідників – сову. В кабінеті голови розвідки Кирила Буданова висить ось така картина – сова, що вполювала кажана. Вона так чи інакше постійно з'являється на екранах, коли Буданов дає інтерв'ю. Так от цікаво, що російська розвідка за символ обрала кажана, а, як відомо, в природі сови харчуються кажанами. Гасло росіян «Выше нас только звезды», тоді як українські розвідники обрали для себе вислів «Sapiens dominabitur astris», що означає «мудрий пануватиме над зірками». Залишу це без коментарів. Українське військо має багату історію і своїх героїв, якими слід пишатися. На превеликий жаль, майже сто років Україна, по суті, не мала власних збройних сил. Тому зміна однострою Зе Се У, обрання нових символів, а разом з ними сенсів важливі тут і зараз. Бо завдяки цьому ми маємо змогу бачити, що українське воїнство має велику історію, що простягається на століття, має власних героїв минулого і героїв сучасного. Максим Рильський колись написав: «Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани». Що ж, українського війська це точно не стосується.